Сьогодні я розповім вам маленький трюк, як змусити курей, качок і гусей нести більше яєць. Незалежно від того, яку породу курей, качок і гусей ми розводимо, якщо вони не несуть яєць або несуть їх мало, достатньо додати цей корм при змішуванні їхнього корму. Його можна використовувати для курей, качок, гусей, голубів та перепелів. Він може сприяти розвитку фолікулів у курей, качок та гусей, що дозволить їм нести більше яєць. Також він може забезпечити курей, качок та гусей достатнім харчуванням, збільшити вагу яєць, покращити якість шкаралупи та зробити яйця великими і красивими. Водночас це може подовжити період несучості несучок і відтермінувати їхній забій. Крім того, це може оптимізувати кишківник качок і гусей, завдяки чому вони полюблять їжу. Друзі, введіть.